Якщо у вас більше двох людей, одразу раджу приготувати дві порції, оскільки найдовше в рецепті це збити білки, а від їх кількості час збивання не залежить. А з'їдається це печиво неймовірно швидко, ви точно в цьому переконаєтесь. Для тіста візьмемо борошно, жовтки, вершкове масло, цукор, кефір або сметану, трішки солі. Для меренги білок, цукор, крохмаль, лимонну кислоту та горіхи. Цукор відправляємо у миску для збивання, додаємо жовтки, за допомогою вінчика перемішуємо їх до однорідності. Потім додаємо вершкове масло. Вершкове масло в нас було попередньо розтоплене та вистуджене до кімнатної температури. Можете брати ледь тепле, але не гаряче, щоб наші жовтки не звернулися від температури масла. Тепер сметану або кефір, які теж трішечки підігріті до кімнатної температури. Всипаємо трішки борошна. В борошно одразу можна додати сіль, всипати разом. Коли всипали решту борошна, міняємо вінчик на лопатку та робимо доміс лопаткою. Тісто виходить доволі м'яким, зробити це нескладно, проте, щоб досягти однорідності, домішуємо все-таки руками, проте дуже довго не гріємо, щоб масло в нас не топилося. Далі, коли бачимо ось таке однорідне еластичне тісто, ми його ділимо приблизно на 4 однакові шматочки і будемо формувати потім 4 рулетики. А зараз накриваємо харчовою плівкою, відправляємо в холодильник та приступаємо до меренги. У велику миску відправляємо білок, додаємо до нього лимонну кислоту, беремо міксер та починаємо збивати на середніх обертах міксера до появи ось так званої пивної піни. Коли ми бачимо отаку консистенцію, потрошки, поступово етапами додаємо цукор. Коли вмішалась одна порція цукру, ми тоді починаємо висипати іншу порцію цукру. І так за 2-4 рази, в кого як вийде, ми вводимо весь цукор та збиваємо. Збиваємо, допоки маса не стане білою і пухкою. Подивіться на цю консистенцію, бачите, вона падає, вона не тримає форму. Продовжуємо збивати далі. В такі моменти дуже хочеться вимкнути міксер на максимальну швидкість, щоб набити швидко-швидко нашу меренгу. Не раджу цього робити. Чому?
тому що в нас під час швидкого збивання утворюються неоднорідні бульбашки повітря, тобто і великі, і маленькі, і потім меренга веде себе також непередбачувано. Великі бульбашки не витримують навантаження, вони просідають, і тоді виходить, що меренга іноді тріскає. Тому порада збивати білки на середніх або нижче середніх обертах міксера. Так, це забирає трішки більше часу, проте ми маємо доволі гарний результат. Ось я зараз показую, яка щільна в нас маса вийшла. Подивіться, вона тримає форму. Тепер додаємо крохмаль і легенько вмішуємо. Можна скористатися тим самим міксером, зробити декілька обертів. Тут не критично, не обов'язково це робити лопаткою. Тим способом, яким вам зручніше, нам потрібно весь крохмаль розподілити в нашій меренговій масі. Коли наш крохмаль вмішався, наша меренгова начинка вважається готовою, можна переходити до формування самого печива. Робочу поверхню присипаємо борошном, беремо один шматочок тіста, розкачуємо з нього довгенький валочок, а потім за допомогою качалки формуємо тоненький прямокутник, але він не має бути широким. 1/4 від меренгової маси розподіляємо по усій площі нашого тіста, далі посипаємо горіхами. Можна використовувати волоський горіх, можна будь-який за вашим бажанням, так само, як і родзинки, шоколад, сухофрукти. Тобто, знову ж, включаєте фантазію, думаєте, що б мені хотілося зараз посмакувати, та готуєте. Нарізати найзручніше ножем, гострим ножем, щоб в нас залишалися ось такі рівні краї. Нарізаємо на шматочки товщиною 2,5-3 см, викладаємо ось таким чином на бік. Коли все тісто та меренга в нас використані, відправляємо випікатись в попередньо розігріту до 180 градусів духовку до ось такого рум'яного кольору. Це хвилин 25-30. А поки печиво випікається, можете поставити вподобайку, підписатись на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та написати коментар, наскільки легко вам було готувати його і як воно вам смакувало. Тим більше, ще раз повторюсь, його можна робити з різними смаками і кожен раз інакше. До нових відеозустрічей!